Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогоднішня історія про масажистку з Мелітополя, яку окупанти викрали десять місяців тому. Її катували морально і фізично та змусили підписати невідомі документи.
Каже, вони відбивали нам мені всі органи. Каже, після цього, каже, я на ямі заживала полтора місяця.
Пізніше Яніну Акулову виставили терористкою і нині намагаються засудити.
Її крутили троє суток по телевізору. Тобто вони зробили з цього шоу, виходить.
На цих кадрах вони щасливі, усміхаються, дуркують і знімають тіктоки. І хто б тоді подумав, що це їхня остання зустріч, вже десять місяців старша з двох сестер в російському полоні.
Вона як пропала, я казала, забрали частичку мене.
Яніна Акулова жила в Мелітополі, заміжня, має двох доньок. За освітою економіст, але душа лежала до іншого. Яніна була першокласною масажисткою, тримала власний масажний салон.
Вона вивчилася. Ну, вона каже, це не моє. Я себе тут не бачу. Каже, в мене руки сильні, каже, я должна масажі робити. Ну, то есть вона цим жила.
Катерина живе в Кам'янському на Дніпропетровщині, називає старшу сестру найкращою подругою і своєю захисницею.
Вона за мене старша на сім років. Таких сестер немає. Мені хоч і двадцять вісім, але вона завжди горой за мене. Якщо щось там, хтось неправильно щось сказав, щось не це, вона завжди йде в защиту, я не поняла, що це таке, і вона йде на розборки.
Яніна була душею компанії, завжди готова була прийти на допомогу і дуже любила життя.
А у неї завжди було багато подружок. Вона любила жити, вона од неї кайфувала, в неї не було ніколи ніяких проблем. Вона любила завжди посміятися, ну це, це в нас в крові, ми завжди любимо улибатися, сміятися.
Вже в перші дні повномасштабного російського вторгнення Мелітополь опинився в окупації. Можливість виїхати з міста була, але родина вирішила залишитися. Яніна не могла покинути рідний дім.
Взагалі вона казала, я отсюда не виїду, це мій, моя хата, це моя земля, і я буду тут. І так як багато людей почало виїжджати з того о, моменту, багато русських почало заселятися в квартиру. А вона казала, якщо оця гниль зайде в мою хату, я тут жити буду. І вона сиділа там до останнього.
Ближче до осені окупанти розпочали підготовку до нового навчального року. Навезли російських підручників, посилили репресії проти вчителів, погрожували відібрати тих дітей, які не прийдуть першого вересня до школи. Яніна не могла відправити доньок вчитися за російською програмою, тож, щоб їх вберегти, вирішила вивезти на підконтрольну Україні територію – до сестри.
Вона їх привезла, з нами побула дві недільки і поїхала.
Пізніше Яніна вмовила виїхати з Мелітополя свого чоловіка, адже окупанти почали погрожувати мобілізацією. Яніна залишилася вдома сама. Вірила, по неї не прийдуть, бо жінка. Вона теж мала незабаром виїхати, але спершу хотіла роздати домашніх тварин.
Є кури, є собаки, попугаї, криси, коти. Вона должна була їх десь роздати, тому що животних оставити не можна. Вона казала мені, сестра, я до тебе на день народження приїду. Жди, я скоро буду.
одинадцятого жовтня рідні спілкувалися з Яніною востаннє.
Вона написала ще вечором мамі, мамулечка, у мене все хорошо, я тебе люблю, типа завтра созвонимося. І вже дванадцятого жовтня ми почали дзвонити, але ми до неї дозвонитися не могли.
Рідні одразу відчули, трапилося лихе, і хутко кинулися її шукати. Допомагали подруги Яніни, які залишилися в окупованому Мелітополі.
Вони поїхали додому, до неї, кажуть, її дома немає, ні її, ні машини. Потім ми почали дзвонити сусідам, які рядом живуть, а нам кажуть, одинадцятого жовтня ночі десь з полпершого до полдругого її привезли додому. Тобто був один мікроавтобус і два джипа. І люди в формі були. Типа, приїхали робити чи обшук, чи що. Получається, її затримали. Ми не можемо понять, чого, зачем, як.
Зверталися у так звані комендатури, та всюди чули одне й те саме – тут такої немає. А так звана поліція навіть не прийняла заяву на розшук.
Ми оббивали пороги Навірно, цілий місяць. День в день. Ми надіялися, що ми щось вибігаємо і щось знайдемо.
Згодом окупанти знову привезли Яніну додому. І знову щось шукали. Сусіди навіть намагалися з нею поговорити.
Опять люди в формі. Це був день. На вид вона була нормальна. Так як нам сусідка сказала, вона почала до неї говорити, вона каже, не балакай до мене, не треба. У мене все добре. І показала всім видом, каже, що лучше не треба балакати до неї.
Це був останній раз, коли Яніну бачили в місті.
Після того вона зовсім пропала.
Пізніше Катя дізналася, за яких обставин викрали сестру. одинадцятого жовтня російські військовослужбовці зупинили Яніну на одному з блокпостів. Тоді вона їхала до подруги, була на власній автівці.
Вона дала паспорт, ну, як завжди, блокпост, ми показуємо паспорт з машини. Вони попросили відкрити багажник, вона з салону відкрила багажник, не виходячи. Ну, вже ззаді, ну, возле багажника почали кричати, надо визивати Ф С Б, тут взрывчатка. Тобто її підставили.
Катерина припускає, її сестру підставили місцеві колаборанти.
Ми так поняли, що їй здали люди, які вирішили заробити грошей. Типу, що вона проукраїнська, тобто там, як у нас, создай партизанам і получи полмільйона рублей.
двадцять четвертого листопада на російських телеканалах вийшов сюжет про те, що у Мелітополі викрили терористичне угруповання, яке нібито очолювала Яніна Акулова. На цьому відео від Еф Ес Бе Яніна визнає свою провину.
По поводу э, бомбы э, я знала.
Ми поняли, що вона на відео говорила те, що їй сказали говорити.
Зі слів окупантів, українці планували здійснити теракт на ринку Ризький. Тепер їм загрожує від дванадцяти до двадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Радниця Центру прав людини «Зміна» Наталія Охотнікова каже, наразі викрадених українців росіяни судять набагато частіше і є кілька причин чому.
По-перше, як на нашу думку, росіяни не настільки вдалі, вправні, як їм здавалося, на полі бою, і вони намагаються перевести цей фокус пропаганди На те, що вони такі борці з тероризмом, екстремізмом, тобто вони такий пафосний, скажімо так, момент з цього отримують. Деякі з цих судових процесів є закритими, і вони відбуваються, власне, для залякування, щоб взаємодіяти певним чином, емоційно, особливо на мешканців окупованих ще досі територій. І, по-друге, вони таким чином вони набивають ціну, підвищують ціну цим людям. І вони намагаються свої такі правила на, нав'язати і сказати, що ми, оскільки ми їх обвинуватили в тому, що вони диверсанти, тепер вони теж військові, і тому давайте їх обмінювати на наших військових.
Після цього про Яніну написали ледь не всі пропагандистські ЗМІ.
Її крутили троє суток по телевізору. Тобто вони зробили з цього шоу, виходить. Подивіться, ми задержали жінку і двоє мужиків. Тобто, якщо забити в інтернеті Акулова Яніна, то есть, то про неї русських статей дуже багато.
Чому саме з мирних жителів окупанти роблять великих терористів, невідомо. Наталія Охотнікова припускає, можливо, це через надмірну любов росіян до всілякої конспірології.
Росіяни ж, ви бачите, вони дуже люблять оці всі якісь там містичні історії або якісь такі пафосні історії. Тобто іноді вони вибирають людей от саме за цією ознакою. Наприклад, один з таких прикладів – дівчинка з Маріуполя, вона хотіла вшанувати пам'ять бабусі дідуся і взяла їх прізвище. І все було б нічого, але це прізвище Навальна. І для, ну, уявіть собі, для пропаганди, наприклад, історію про диверсантку Навальну, яка в Маріуполі, там вони, якщо п'ятдесят кілограм є, то добре, але вона там, не знаю, ще п'ятдесят кілограм, умовно, вибухівки з собою там везла на велосипеді, закладала і так далі, і так далі.
Так рідні дізналися, що Яніна вже в Москві, її утримують у СІЗО Лефортово. Рідні найняли для Яніни приватного адвоката. Його допустили до неї лише на початку цього року. Він повідомив, в якому стані перебуває Яніна. Вона постійно плакала і постійно повторювала, що сумує за рідними.
Вона постійно просто плакала. Каже, я хочу додому, то хочу, ну, до своїх рідних і хочу жити так, як я жила раніше. Вона не могла понять, чого так.
Через погане харчування Яніна схудла на п'ятнадцять кілограмів. А ще виявилося, що після викрадення окупанти дуже сильно били Яніну. Катерина переказує слова сестри.
І те, що вона сказала, ми були в шоці. Вона каже, мене били два дня. Мене били і підсовували, каже, бумажки, щоб я підписувала. Я підписувала все, аби мене не били. Каже, вони відбивали нам мені всі органи. Каже, це було щось. І я согласилась на все, аби вони мене не трогали. Каже, після цього, каже, я на ямі заживала полтора місяця. Каже, і коли я зажила, мене вже відправили в Лефортово.
Яніну не лише били, а й намагалися зламати морально.
І казали, що батьки, типу, відказалися від неї. Ну, все робили, аби вона її подавить, виходить. І чоловік розвівся, і мене шукали, того, що я шукала її.
І таке психологічне насильство росіяни чинять над викраденими українцями постійно, каже радниця Центру прав людини «Зміна» Наталія Охотнікова. Заради своєї мети окупанти навіть застосовують фотошоп і підробляють документи.
Дуже типова історія про це розповідати про родичів, погрожувати родичам або шантажувати родичами. Ми фіксували один з епізодів, це був чоловік, він не хотів обмовляти себе. І для того, щоб йому зламати його волю, йому е, показали якусь там роздруківку або щось таке, сказавши, що частина його родини загинула. Він був впевнений, і тільки після дуже великої кількості часу, через людей, знов-таки, які там неофіційно передали якусь інформацію, йому повідомили, що дружина його жива, і він не міг повірити, тому настільки якісною була ця, ця брехня.
Нині Яніна вже не плаче, намагається триматися.
Стойко держиться. Уже не плаче, як плакала раніше. Вона вірить, що вона вернеться. Каже, я чувствую, що я должна скоро вернутися, каже. Каже, мені осталось чуть-чуть.
Катерина мріє, щоб передчуття сестри справдилися, щоб Яніна якнайшвидше опинилася вдома. І тоді вони знову зберуться за одним столом усією великою дружньою родиною.
Ми коли разом, це саме найкраще, що може бути. І нам не треба нічого. Просто разом. Батьки і ми. З сім'ями. Все.
Процедури повернення цивільних заручників досі немає, але ми покладаємося на розголос. Сподіваємося, долею Яніни Акулової зацікавиться міжнародна спільнота, яка сприятиме її звільненню.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять. Шукайте та не здавайтеся.